Переселенка Олена Юшкова милується квітучою магнолією. Жінка приїхала з Чернігова. Приходячи сюди, каже, забуває ті події, які довелося бачити на власні очі.
Я навіть підійшла к тому охоронцю і кажу, це магнолії, ну щоб точно вже знати. Він каже, так. І я от сиділа і вчора, і позавчора, і просто у цій красі любувалася. Це для підняття настрою. Після того, що ми там пережили, то це дуже позитивно діє на нас.
Раніше у цьому дворику вирувало життя. Усі студенти чекали цвітіння магнолії, щоб зробити фотосет чи просто подивитися на уквітчене дерево, каже Ольга Квятковська.
Тут влаштовуються лекції, семінари. Коли приїздять гості з Черкас на різноманітні фестивалі, люди сюди виходять навіть пообідати чи випити кави. Тут відбуваються зустрічі, але зараз пустує це місце і чекає нових відвідувачів, чекає, аби знову вирувало життя.
На території університету 5 магнолій. Цвітуть вони, за словами першого проректора, щороку в один час.
Одна магнолія зараз ще не розпустилась, вона трошки пізніше розпочинає цвітіння. Найпершою розпускається у нас біла магнолія, ну і потім вже поступово наздоганяють решта.
Хоч студенти навчаються дистанційно, та ніхто не забороняє їм приходити сюди, додає Артем Гончаров.
Ті, хто мають можливість, приходять, фотографуються, виставляють відповідні світлини на своїх сторінках в соцмережі, тому є можливість і іншим помилуватися красою цвітіння магнолій.
Наталія Махиня споглядає за процесом цвітіння дерева з вікна. Для неї це своєрідна медитація, каже науковиця.
В Японії спостерігають за цвітінням сакури. У нас в Черкаському державному технологічному ми завжди чекаємо і спостерігаємо за цвітінням наших магнолій. По-перше, їх стає більше кожного року. Сподіваюся, що і надалі їхня кількість збільшуватиметься.
Науковиця додає, відволіктися серед магнолій можуть жителі міста. Раді тут і гостям з інших регіонів. Вікторія Гончарук, Максим Шевченко. Новини на Суспільному.